двадцять шостого — двадцять сьомого вересня в зв'язку з входженням холодного арктичного повітря на територію Дніпропетровщини очікується зниження температури повітря в нічні години в повітрі від одного до шести тепла, на поверхні ґрунту заморозки до мінус трьох. Заморозок в цей час – це нормальне явище. Середня дата заморозку, ну, почнемо з того, що заморозок – це таке короткотермінове зниження температури повітря, нічні температури повітря нижче нуля при загальних денних ще плюсових температурах. Тобто, коли ще вдень тепло, але вночі температура знижується. Таке зниження відбувається переважно внаслідок затоку холодного арктичного повітря. Середня дата заморозків в нас на Дніпропетровщині восени – це двадцять восьме вересня. Тобто в цьому році заморозок очікується в сроки близькі до середнього багаторічних. Найраніша дата заморозку на ґрунті дев'яте вересня, це був тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, і на, в повітрі це дев'ятнадцяте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Після цих заморозків таке зниження температури невелике. двадцять п'ятого вересня перед тим пройде невеликий дощик, зовсім невеликий. На найближчі декілька днів ще тепло, вночі до дванадцяти тепла, вдень до двадцяти восьми. Тобто навіть не віриться, що при такому загальному фоні таких по-справжньому ще літніх температур відбудеться таке зниження температури, але цей заморозок буде, і це вже точно.